Майже сім місяців вважається безвісти зниклим. Мова про чоловіка Галини. З початком повномасштабного вторгнення він приєднався до лав Зе Ес У та виконував бойові завдання у складі двадцять третьої окремої механізованої бригади. У дві тисячі двадцять четвертому році, перебуваючи на Покровському напрямку, зв'язок із ним зник.
Крайній раз шостого гру... ввечері шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року ми розмовляли по телефону. Мій чоловік сказав, що вони їдуть на виїзд, він буде без зв'язку, можливо, десять діб, можливо, більше. Я запитала, що тебе можна питати? Питай усе. Ти знаєш коли? Ні, я не знаю. Все буде добре. Ну, як чоловік і дружина. Ми попрощались, ми посміялись, ми подякували одне одному за те, що ми є. І все. дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, за офіційними даними з військової частини, згідно документів, які мені прислали з службового розслідування, зв'язок з групою зник.
Щонеділі у Рівному відбувається акція «Не мовчи! Полон вбиває». Рідні полонених та безвісти зниклих збираються, аби привернути увагу суспільства та влади до долі військових.
Ми голос тих, хто не може говорити сьогодні. Це наш святий обов'язок перед тими, хто воює, хто загинув і хто знаходиться в невідомості. Це найважчий статус. Легше не стає, повірте мені, будь ласка. Так, і я знаю позицію влади, зокрема координаційного штабу, я знаю позицію влади міста та області. Вони проти. Але ми не якісь мавпочки, які просто збираються заради чогось чи заради коштів. Нам болить, і ті, хто мають у собі сміливість і силу, ми виходимо для того, щоб нас почули, щоб не забули, тому що це величезна кількість зниклих людей і полонених.
Усі вони чекають повернення своїх батьків, чоловіків, дітей. Серед них Наталія, яка шукає свого брата. Він також вважається безвісти зниклим із дві тисячі двадцять четвертого року. Як розповідає сестра, вся група військових зникла на Покровському напрямку.
У двадцять четвертому році доєднався. На початку вторгнення, коли переповнені військкомати були, то сказали чекати, і в двадцять четвертому він призвався і в кінці року зник. Спілкувалися, мабуть, за днів п'ять-шість до того. Він не міг багато говорити, казав, що все добре, прорвемося. Та і все, це була остання розмова.
Брат Наталії служив у чотириста двадцять п'ятому окремому штурмовому полку «Скала». Як зазначає жінка, інформації про підрозділ обмаль, адже він виконує завдання у найгарячіших точках, зокрема на тимчасово окупованих територіях. Додамо, акцію у Рівному організовують родини військових. двадцять дев'ятого червня до неї долучилося майже півсотні людей. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.